Вітаю вас, пані та панове, з вами я, Влад, а це Rimworld, квіткове проходження. В цій частині, в цій серії, ми спробуємо знищити <laughs> механоїдів. Я сподіваюся, це буде впевнено і без проблем. Так, через те, що в нас є механоїдний ЕМІ-генератор, в нас нічого не працює з електрики. І люди щось не дуже хочуть їсти. Тому хай їдять кукурудзу, вона наче плюс-мінус безпечна. Тепер, коли всі поїли, ми починаємо лідерську промову і будемо вриватись після неї на наших ворогів. Лідерська промова вийшла нудною. Мeh. Шкода. Так, механоїди наші всі також ось, беремо їх з собою, будуть танкувати. І дивіться, який в мене план. У ворогів є енергокупол, який не дозволяє мені зробити скид дрона, який би мені дуже допоміг в знищенні оцих от двох турелей. Тому оцей загін механоїдів вривається знищувати енергокупол. Далі, оцей загін, він буде відволікати ворогів, які зараз наспавняться, нападають. Потім Серпент, Престон, Йошика вийдете сюди. Всі інші. Так, ви далекобійні ближнього бою, ближньої дистанції, а ви далекобійні дальньої дистанції сюди. Так, ваша задача стати отут, от, далекобійний загін, і зараз поливати енергокупол. Опа, оце вдало, хтось приземлився тут. Ить. Так, ви зустрічаєте, хто у нас тут? Пікінера. Ой, молодці. Зараз швиденько його знесемо. Взагалі без проблем. Оце дуже вдало вийшло. Так. Чи знесли? Знесли. Чудово. Тепер ви, мої любі механоїди, вриваєтесь по цих далекобійних бійців. Ти, друже, давай сюди. О, ви, якщо вдвох зможете сюди прям прорватися, це буде прекрасно. Квітка. Квітка, підходь сюди. Викликай допомогу і повітряний дрон. Давай от. Давай от сюди.
З цими я, скоріш за все, отут зможу розібратись нормально. Ау, а хто в квітку влучив? Що там такий за молодець влучний в них? Зарази. І Брівера ще підстрелили. Ой-ой-ой. Так, тоді ближнього бою бійці давайте сюди. Блін, отут от в них стрільці. Не дуже приємно. О, ми можемо зараз відійти. А ну давайте відходьте. Забагато стрілянини. Ау. Так, Владислава, лікуй. Хто в нас ще гарний медик? Пауло, ну, плюс-мінус, і Брівер. Пауло, Брівера. І дивимось, що зараз вороги зроблять. Вороги зараз мають підходити до мене. Ага. Так, ближнього бою бійці сюди. Далекобійні зараз. Зараз прийдуть до тями. Оп, Пауло, ти сюди. Брівер нормально, нормально. Костянтин. Костянтина ще б вилікувати, але... Йошика. Трошечки вперед. Є. Так, ще -1. Дивимось, здоров'я нормально, нормально. Ага. Владислава, лікуй, будь ласка, Костянтина. І ще мені треба МІ-генератор знести якось. Так, що я можу, то що я можу. Я потенційно можу отак от обійти наступного разу, чи навіть отак от. І оцих знищити. Є ще -1. Так. Світлана Ігуана загинула, що? <gasps> Зарази? Ні. Так, блін, ці зарази пішли нападати на нас. Повертаємось додому. О, ні, бідненькі пуми. Мюррей. Мюррей, ні. Зарази і турелі в нас нема нормальних. Так. Серпент, Серпент, ти йдеш, Престон і Йошика. Займіться, будь ласка, оцією заразою. Оцим пекінером. Недобитим. Блін. Мюррей. Шкода, шкода, шкода. Треба буде її потім перенести на цей берег. Так, тут б'ються, все нормально, переможуть. Ось тут проблема. Ні, пантерка! Ну, не бийте. Зараза, ненавиджу механоїдів. От зараза залишилась. Окей, заходьте сюди. Заходьте сюди. Серпент, постій отут, поприкривай квітку. Молодець.
І серпент вривайся. Що вони там підпалили? Що шумить? Зараз щось вибухне. А! Турель. Ну. Фіг знає з туреллю. Так, серпент зв'язуй боєм. Бійці, підходьте сюди. Отут в них залишились бійці. Так, серпент, іди сюди. Зараз тригернемо його, щоб він підійшов поближче. І самі вриваємось. Цього перемогли. І зараз оцього жнеця. О, пу-пу-пу. Адріатик хоч живий. Хоч жива, точніше. Пантерка. Пантерка 2. Владислава. О, молодець, вже лікує. Так, що в нас тут? Ви відбилися. Давайте йдіть сюди. Серпент, вривайся в цього списовика, пікінера. Ну, хоч пантерка буде жити. Я сподіваюся, це не... що її дитинка зможе народитись все ж таки. І це не вплине на її дитя. Механоїдів ворожих перебили, тепер треба перебити турелі, які залишились. Ця підбита трошечки. Оці дві, напевно, ми будемо зносити звідси. І оцих треба... Ого, треба аж так обійти. Отут попід краєм підійти сюди, щоб знищити оці турелі. Це складно буде. Так, пантерка виживає. Чудово. А що, до речі, по бійцям, все ж нормально? Так, крововтрат немає. О, па-па-па-пам. Давайте сюди. Далекобійні, давайте стріляйте сюди. Серпент, підходь. Офігеть. Оце вони агресивні. Так, серпент, підходь. Щось дуже агресивні. Окей, а якщо ми отак от станемо? Отак. Так, отак. А ну ось так. Отут тригериться, добре. О, в неї перезарядка. Пуньк, відійшов. Все, зрозумів. Серпент отак от буде зараз тригерити. По одному разу.
Підходиш, стріляєш, відходиш. Є, чудово. Так, відходимо про всяк випадок. Ого. Так, мінус одна турелька є. Угу. Па-па-па-па-пам, па-па-па-па-пам. Як далі це менеджити? Тригарнув, відійшов. А ви всі йдіть сюди. І тепер стріляєте в неї. Давайте. Пауло, ближче підійди. Все, молодці, відбились. Цю частину зачистили. За цією складніше буде. І оцією, тому що її оця прикриває. Треба зараз серпентом вийти, тригернути. Блін, тут навіть набагато складніше буде. Окей, серпент виходить, тригерить. Ми стріляємо в цю турель. Як тільки зносимо цю, все набагато легше буде. Ще й дощик допомагає, кайф. Серпент, давай. Чудово. Виходь, танкуй. Ви, далекобійні, у вас задача одна проста. Взяти і О! Блін, я тільки зараз побачив. В мене є щит. У мене ж у квітки є енергощит. Повертаємось назад. Всі плани по новій. Так. Добре, добре. Серпент. Ні-ні-ні, Квітка, яка жага вбивства? Хочеш вбити алігатора? Ну от в момент, коли... Добре, повертаємось додому. Бо зараз всі будуть панікувати, оце мені не треба. Зараз роблю плюс-мінус безпечну зону. Давайте ось так. Все. І щоб сюди ніхто не ходив. Графік. Всім область 1. О, область 2. Все, пішли. Люміс здичавіла. Зараз спробуємо врятувати цю алігатора. Заарештую алігатора. Тільки швидше, поки квітка не вбила. Ага, я зробив тільки гірше. Добре, Костянтин, обережно квітку стукне. Обережненько. Все, чудово, квітка заспокоїлась. Агресивні звірі, серйозно? Серйозно, 27? Ігуан? Агресивних? Фібі, вибач, а за що? Інколи мені здається, що ця гра мене ненавидить. А, ігуани, ставайте в чергу. О! Серпент впав. Я цього не очікував. Іди сюди. Престон. Ні. Тримай, тримай стрій, Престон.
Так, відбились? Чи ще залишились якісь агресивні? Ага, отут залишились. Ні, це інші ігуани. Фауна. Все, інші ігуани заспокоїлись. Божечки. Рятуйте серпента, будь ласка. О, і за цією, божечки, за... Де вона, де вона? Софія. Пішла, пішла звідси. Все, більше мені не треба проблем з механоїдами. Та ігуана, ну що ти робиш? Тільки що вже було. Це ж було вже. Це не оригінально. Ух, завершили завдання. Квітка отримала титул... Кого ти там отримала? Претора. Вау. Тепер, сподіваюсь, ми зможемо вилікуватись і потім піти наступного разу знести оцих механоїдів, бо зараза, оце мені заважає ЕМІ-генератор. Те, що в них там турельки якісь, мене не лякає, що воно отут. Навпаки, плюс. А от те, що ЕМІ-генератор, це проблема. Що за стрілянина знов? Люмі, на що ти туди йдеш? Люмі, ні! Серпент, іди сюди. Люмі треба врятувати. Серпент ти єдиний, в кого є захист від далекобійної зброї. Ні! Серпент, захисись, будь ласка, захисись. Падай і котись, падай і котись. Молодець. Взяти. Молодець, відходиш сюди, сюди. Подалі від цієї зарази. Давай, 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 давай. Ой, молодець, ой, молодець. Все, тікай. Головне вийти за межу оцих турелей, а конкретно оцієї. І тоді взагалі все буде нормально. Все є. Владислава, рятуй. Владислава в мене на всі випадки життя.
What? What the
Ні! Люмі не дожила. Ой, остання збірка механоїдів. Так, сюди. Стаємо в захист. Серпент. Ні-ні-ні, не йди туди.
І від цього жнеця відбились. Все чудово. Тепер реально залишилось тільки з оцим вирішити проблему. Так, і увесь цей хаос, який тут відбувається, я не сильно сприймаю близько до серця. Ми спокійнесенько підходимо. І я зараз сподіваюсь, що ті вкладення нервових клітин, які я зробив, вони себе зможуть окупити. Серпент, виходь сюди. Костянтин, ти йдеш сюди. Ага, не вийде. Брівер. І ти не дострелиш, окей. Серпент, вривайся поближче. Молодець. На тебе все агриться. Ми підходимо ось так. Робимо швидкий постріл. Я сказав, зробимо швидкий постріл. Зробіть довбаний швидкий постріл. Що вам заважає? Ця хрінь вас не бачить? Престон, будь ласка, сюди. Коли вже так. Ах ти зараза! Що вона така розумна? Престон, тікай, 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 тікай. Так, молодець, ти вривайся сюди. Брівер, не біжи туди! З іншої сторони, тебе ж це загасило. Так, ти сюди. Відстрелюй цю турель. Брівер, ставай сюди, відстрелюй цю турель. Престон, ховайся сюди. Серпент, розбирайся з турелями. Ой, я щось цю турель не помітив. Йой. Брівер, ставай сюди. Є. Це остання була. А, ні, от остання. Ви поки можете оцим зайнятися. Все. Відбився. Так, серед втрат у нас два бійці і купа механоїдів. Ого, яка ж це насолода. <laughs> У Брівера ядерний шлунок. І через це він зараз боліє, тому що Емі вибух трапився. <laughs> У Престона детоксикуючий. <laughs> Трошечки неприємно, але ну вже вибачте. Уф, відбився. Відбився. Нарешті. І електроенергія повертається. Який кайф. Все, всі бігайте без обмежень, тваринки радійте.
Владислава інфекція. Зараз вилікуємо. Хто в нас лікар є? Брівер. Брівер, будь ласка, полікуй Владиславу. А, зараз ще за Владислава може загинути через те, що я не провтикав трошечки інфекцію в тулубі її. Але я сподіваюсь, нормально. Проповідь здоров'я накинув. Зараз її будуть годувати, її будуть лікувати. Я думаю, виживе. Ну ні, гра. Ну не можна так. Ну не можна. Ненавиджу цю гру. Забагато смертей. Владислава, Люмі, Мюррей. Новеньке завдання на блондина такого. Вау. Хансол та Фенекі. Хансол, це Хан Соло. <laughs> Він потребує допомоги, бо на нього полює 17 агресивних тварин, феників. І він до нас доєднається, якщо ми йому допоможемо. Ну давайте, 17 феників, я думаю, ми переб'ємо. Отут станемо. У нас Серпент, Престон і Йошика будуть танкувати. Павло, до речі, де твій пістолет? А всі інші будуть стріляти. Тому приймаємо, нам треба люди. Хан Сол, ти хто в нас є? Поствіра в нього, фі. О, він вирощений солдат і шахтар глибокого космосу. Стріляти вміє, ближній бій вміє, будівництво вміє і гірництво вміє. Непогано, мені подобається. Будеш тягати речі. А оскільки ти гарний стрілець, ще й візьмеш до рук композитний лук. О, і ось ці феники прийшли. 17 штук. Ну, ігуан ми перебили. Перебили. Значить, і з цим впораємось. О, у нас ще й турелі є. Я за них забув. Відновились. Все, відбились. Easy. Дивимось, що нам треба для квітки, щоб зробити тронну залу доступною для неї. Це треба додаткові дві колони поставити. Окей, це не складно. І враження підняти. Ну, враження легко, це просто прибрати треба буде.
Все, можемо? Можемо. Погнали. Квітка, приймай свій титул. О, ще й військовий торговець Фопрада. Прибули. Треба буде з ними сторгуватися. Але після титулу. Єй! Тепер Квітка є претором. Хоча церемонія була не вражаюча. Сумно. Тепер дивимось, що вимагає цей титул. Накидку, формальну сорочку, капелюшок леді або берет, будь-яка престижна броня, будь-який одяг з Альтексу, будь-яке спорядження мехлорда. Угу. О, тепер вона може виголошувати промову з трону. Оце прикольно. Оце те, що треба. Квітка, що ти отримала? Яку навичку? Слово безтурботності. О, тепер я можу нервовий зрив отак от заспокоювати. Оце прикольно. Оце дуже приємно. Так, далі. Далі не забути поторгувати. В цій частині відео я хочу подякувати оцим неймовірним людям, які є спонсорами цього каналу. А також особлива дяка Ендрю за мотивацію. Дуже дякую тобі. Якщо ви хочете долучитися до цих спонсорів, можете зробити класнуше спонсорувати. Також нагадую, ставити вподобайки, коментарі писати. Можете написати, наскільки непрофесійно був відбитий цей рейд механоїдів. Дякую вам за перегляд. Цьомки-бомки, бувайте і не забувайте підтримувати один одного та наших хлопців і дівчат ЗСУ.